Катерина, ти не схожа на вдову.
Угу. Розумію. Навіщо мені носити чорну хустку, якщо в мене чорна дира вже в, в душі? От що мені дасть ця чорна хустка? Люди вимагають якоїсь позиції від вдови. Чорна хустка, глибоке страждання, покладення себе на алтар смерті, якісь певні таймінги, як у кожної людини це виявилось, у кожної людини в інтернеті це виявилось свої таймінги. Я там маю горювати рік, хтось має, каже, я маю горювати десять років, хтось каже, та живити своє життя, він помер не за це. Ну, загалом, типу, от такий е, мракобесія повне, і, типу, і, і ти в цьому всьому, будучи в найвразливішому, в найрозбитішому стані в своєму житті, мусиш збиратися для того, аби просто фізично не вмерти. Тому що е, я собі так подумала, я або фізично вмираю, або я всіляко намагаюся продовжувати жити. Коли я зрозуміла, що занурення в глибоке горювання забирає в мене найосновніше, це те, що в мені любив Юра, мені від цього почало бути погано. Але це не значить, що я тримаюся. Ну, типу, в якийсь момент я зрозуміла, що я не тримаюся без ліків. І от я вже тримаюся, але з ліками. Просто від'їбіться від людей, які проживають найбільше своє горе. Вдовами стають в двадцять років. Ви що хочете від цих дівчат? Ви от що, як, ну, ви це якесь умовне суспільство одне. Ви що, блядь, від них хочете? Щоб вони померли? Так прийдіть вбити їх, я не знаю, тому що Росія вбила їхнього чоловіка.